Варто вам розкуштувати козяче молоко, і стане зрозуміло, що однієї кози мало, пора збільшувати поголів'я, перш ніж зайнятися розведенням кіз в домашніх умовах. Вам належить розібратися в різних способах злучки кіз, навчитися визначати настання статевої охоти у тварин, дізнатися, як слід годувати вагітну козу, як за нею доглядати і багато іншого, ручну злучку вибрати або гаремну. Статевої зрілості козенята досягають до сім-дев'ять місяців. Проте до першої злучки допускають тільки півторарічних особин. Молоді кізоньки під час полювання починають турбуватися і вертіти хвостиком, а більш дорослі кози без перестанку мекають і сильно трясуть хвостом, якщо ж полювання у тварин довго не проявляється. Швидше за все причина криється в ожирінні, чи не перегодовуйте кіз, особливо в період злучки, який зазвичай припадає на серпень-жовтень. Загальна тривалість життя кіз може становити десять років і більше, а її репродуктивні здібності зберігаються від трьох до восьми років і багато в чому залежать від віку першої парування, а також від того, який догляд ви їй будете забезпечувати і чим годувати. Відтворювальні здібності козлів зазвичай використовуються до шести років. Плануючи розведення кіз, пам'ятайте, що молодих кіз рекомендується случати з невеликими козликами, а дорослих з більш солідними козлами постарше. Якщо ви всерйоз зацікавлені розведенням кіз на особистому подвір'ї, для початку слід розібратися в можливих способах злучки і вибрати той, який виявиться найбільш підходящим. Досвідчені козівники застосовують три основних способи: ручну злучку, вільну і гаремну. Штучне запліднення в Україні не практикується, так як в нашій країні немає банку сперми, а замовляти її з-за кордону нерентабельно. Та й запліднюваність при такому варіанті досить низька, набагато дешевше і надійніше придбати козла виробника або навіть декількох. Під час ручної злучки козівники самі контролюють покриття козлом виробником кози, у якої почалося полювання, матку замикають разом з козлом в козлятник. Можна додатково фіксувати козу за допомогою спеціального верстата. Не турбуйтеся, якщо тварини почнуть битися і буцатися, незабаром вони заспокояться. Для успішного результату зазвичай вистачає і однієї садки, але надійніше провести покриття двічі. Вільна злучка відбувається, коли тварин того й іншого статі протягом случного сезону близько двох місяців містять разом, козли покривають маток, які прийшли в полювання. Без будь-якого втручання людини цей спосіб простий. Але козли-виробники використовуються нераціонально, в результаті чого їх репродуктивний термін скорочується. Гаремна злучка – це спільне утримання під час случного періоду одного виробника з декількома спеціально відібраними матками. Хоча використання козла-виробника при такому способі теж нераціонально, зате якість потомства можна контролювати, адже відбір маток ви здійснюєте самі. Злучка сталася, як визначити вагітність кози.
Після три тижнів з дня злучки коза вважається огулявшися, якщо вона знову не прийде в полювання. Вагітність кози підтверджується через пару місяців, коли її вим'я стає трохи повніше, набухає, а при вашому дотику до нього кізочка присідає, сукозна вагітна коза стає більш спокійною, ходить плавно і обережно, обходячи перешкоди, які раніше могла перестрибнути. Скільки ходить вагітна коза? В середньому сто сорок сім — сто п'ятдесят днів, тобто при злучку в серпні-вересні окот припаде на кінець зими або на ранню весну, при злучку в жовтні-грудні коза окот в квітні або в кінці травня. Через місяць після окоту у кози знову починається тічка, і можна провести повторну злучку на початку літа, якщо вам потрібно два приплоду в рік, але можна цей час пропустити, тоді лактація триватиме і другого приплоду не буде. У вагітної кози збільшується апетит, її годують рясніше, а в другому періоді суягности вагітності додають по десять хтовченого крейди в день, доїти козу припиняють за місяць-півтора до окоту, зменшуючи кількість дойок поступово. Наближаються пологи. Чим допомогти козі? За пару тижнів до пологів кози рекомендується очистити козлятник, побілити стіни вапняним молоком, утеплити вікна і двері, усунувши протяги. В останні дні перед окотом постійно стежте за маткою, інакше в сильні морози новонароджені козенята можуть загинути. Перші ознаки того, що пологи починаються, коза турбується, без перестанку лягає і встає, вим'я стає більш об'ємним, збільшуються в розмірах родові шляхи, тварина перестає їсти і жалібно бліє. Окот кози зазвичай займає один-три години і не вимагає втручання людини, якщо коза добре розвинена. Після пологів через пару годин відходить послід. Щоб стимулювати цей процес, дозвольте козі облизати козеняти, але в деяких випадках при неправильному положенні плода або при його великих розмірах вам потрібно буде допомогти матці. У проміжках між потугами чисто вимитої і змащеній вазеліном рукою намагайтеся відштовхнути плід, виправляючи його положення. Якщо ж пологи кози занадто затягуються за часом, викликайте ветеринарного лікаря, інакше у тварини може швидко наступити набряк підшкірної клітковини, плід загине і почне розкладатися. В цьому випадку врятувати козу буде дуже важко. Козенят можна не віднімати від матки, але тоді вони будуть випивати все молоко, тому деякі козівники використовують штучне вигодовування козенят.